Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – створення таблиць у програмі Word. Для створення таблиць переходимо у вкладку «Вставка», «Таблиця», де можна, вибираємо кількість рядочків, стовпчиків та кількість рядків. Створюємо. Це перший спосіб створення таблиці. Другий спосіб створення таблиці. Вставка, таблиця, ставить таблицю. У нас з'являється діалогове вікно, де ми можемо поставити кількість стовпчиків та кількість рядків. І нажимаємо ОК. Це другий спосіб створення, створення таблиці. Ще є у нас третій спосіб створення таблиці. Переходимо в Вставка, таблиця, нарисувати таблицю. Беремо олівцем, малюємо таблицю довільної форми, яку ми хочемо, кількість стовпчиків, наприклад, в цьому випадку ми намалюємо чотири, і кількість рядків. Намалювала один. Тому ми розглянули три способи вставки таблиць.